Я виріс в селі, я завжди мріяв про багате та яскраве життя, але не мав жодних перспектив, окрім роботи в дві зміни в шахті та підроботку в таксі.
Я до 37 років була домогосподаркою і весь цей час боролася за своє здоров'я. Спочатку ми прийшли в Herbalife як клієнти. Мій чоловік скинув 14 кілограмів та має кубики на пресі. А я позбулася 42 кілограми зайвої ваги та знову можу танцювати на підборах.
Ми побачили, як багато навкруги людей, кому також потрібна допомога. Це надихнуло нас розглянути Herbalife як бізнес. Головним інструментом був наш неймовірний результат, а всьому іншому нас тут навчили. Зараз ми заробляємо до 70 тисяч гривень на місяць і продовжуємо зростати в доходах. У 2024 році за гарну роботу ми отримали в подарунок від компанії канікули на острів Маврикій.
Це не лише про втілення мрій, але й про те, як можна змінити своє життя та життя інших.
Тепер ми живемо яскравим, насиченим життям, маємо міцне здоров'я та можемо допомогти будь-кому, незалежно від віку та рівню доходу, отримати свій результат.
Не чекайте на диво та виплат по пенсійному рахунку. Дійте! Ми запрошуємо вас до нашої команди, щоб зробити своє життя дійсно вражаючим.